І ще раз, ой. Всім привіт! Це друга частина, як я гуляв в Майнкрафт в своєму світі. В першій частині ми знайшли галявину, де ми будемо виживати в будущому. А зараз ми будемо продовжувати. Так, ми вже заспавнились. Так, де наш дім? А, вспомнив. Ну, наша землянка. Це ж вона? Да, вона. Надо буде як її якось помітити. Це блок лишній. Так, дивіться. В тому відео, відео ми закінчили на тому, що я тут вмер. Бо нам, мені треба було скло. Зараз я добуду пісок. А, ні, це не пісок, <laughs> ой. Мені не треба ця глиняна гланя кулька. Ось є пісок. Так, давай, давай, давай. О, все. Все, пішли переплавляти. Я думаю, нам вистачить каміння. Ой, каміння, каміння. Так, заходимо. А, ми навіть пічку не зробили. М-м-м. Дуже весело. О, ось камінь. Камінь. Все, есть. Вибираємося. Я так подумав, ми цей блок замінимо на каміння. Так, пісок. Давайте закинемо дерев'яне кайло. Все, очікуємо. Поки воно плавиться, сходимо по один кусок каміння. О, тут було це все время каміння. Давайте добудемо так нормальненько, щоб нам хватило. <clears throat> Щоб нам хватило на те, що ми, те, що ми хочемо.
Так, ми прийшли. Ти сюди що будеш тут жити? Так, все наше скло. Все. Тепер можемо дивитися отуда на двір. Ти що таке ж? Так. Да, видно воно дерево, видно. Ай, я так і знав. Ні-ні-ні-ні-ні. Будеш тут у мене сидіти. Ну-ну-ну-ну. І плюх. Давайте, знаєте, як це позначимо? Дивіться. Отак ось. Якось. М. Нам треба дерево. О, воно тростину вже ба- бачу. Так, ось наше дерево. Ми, я його вже добув. І ми отак. А, я ж мог зробити по-другому. Все. З. Так. Це ми забираємо. Так, забираємо. Це ми також забираємо. По мені хтось стріляв? Чи мені показалось? О, земля. Я так думаю. А ти як сюди потрапив? Ні, я не хочу вмирати. Ох. Ну за що? Зараз ми його отомсти. <coughs> Зараз ми йому. Давай, давай. Хопа. Попад... Не попадають. Ха-ха-ха-ха-ха. Така сволота. Я тебе вб'ю десь. Ні. Тихо, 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 тихо.
А! Мама, здесь. Ну. О. Все, хай вб'ють. Давай, о, ма- о, все. Мені допоміг другий скелет. Де звідси? Не, не, не. Ви издеваєтесь? Я так розумію, я н- ще не такий прям гравець, що виживати без щитів, зберігання інвентаря. Ну, колись я вже виживав, це було дуже легко. Давай, давай, давай. М, Краще б скелет. Ні, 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 ні. Що це, що це? Що це? Давайте зробимо отак ось. О, Ти, з- ти знуща... Ви знущаєтесь наді мною? Ти ще тут. Я тебе. Ні, ні, ні. Ні. М, Нас нема. Буде поки що, поки що так. Дивіться, ми отак все. Угу. Ладно. Де, м, краще палку покладу, чим одне вугілля. Камина. М, Там десь дерево, а воно його видно даже. Ладно, закриємо. Ой, там крипер. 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 Надо добыть м, хотя бы оце ось два дубчика. Два зомбі-селянина. О, з... Ого. Ого, два зомбі-селянина. Якось странно, да. Ж. Давай, давай, давай. Рам тун тун тун. Тун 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 тун. Блин.
Що? Я сюда закинув одну палку. Ладно. Закроем дверь. Давайте. Ну, потом я выключу. Нет. Все. Ми тут будемо вже жити. Якось не хочеться вже на поверхню. Ну, я ж казав, ми построїмо тут будинок. Так що все будемо ми тут жити. А що теж ой-ой-ой. Це було близько. Дуже шви- швидко. Дуже близько. Давайте тут поки що розширимо. Ой, а де свет? Так, без света сижу. Ага, не. Нормально. О, не попав. Скільки це триває? А. Ну. Мгм. Поки я очікую, що настане день, можете на мене підписатися. А не як цей зомбі, не підписуйте на мене, хоч мене вбить. М, Очікування дня. Очікуємо, так очікуємо. Ж- ж- Ждем. Так, сейчас. Давай, де ти, ти ж рядом десь. О! Це неудачно вийшов. Ой-ой-ой.
Так, вісімнадцять п'ятдесят два, так? Так. Я хотів скрафтити кайло. А так залишилось десять кругляка. Нам би скрафтить скриню. Давайте. День наступає, вже можна виходити. Ой, злякав мене. М-м-м. Зараз, як завжди, вмру. А не хочеться. Що ж мене з усіх сторон хочуть вбити. Вона де назбирати їжі. Угу. Так я не хочу, як в тому в першій частині звідси піти по скло і вмерти. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Тихо, що ж ти так? Одна тобі, так тобі і надо, щоб ти згоріло. Давай быстріше згорай. Ну, давай. Давай. Ти будеш горіть? Воно горить? Да, воно догорить. Догорить. Все, воно догоріло. Да, все випало. Нічого, нічого полезного. Все, тепер можна спокійно добути дерево. Якщо зараз не прийде кріпер. Що моя підлога? Ой, ой-ой-ой, що? Ой. Главное, щоб зараз гра не крашнулась. Не вилетіла. О, хорошо, що я подивився. Зараз би впав. Фіг. Молодець. Настав би мій час. Все, дякую тобі. В наступній частині підемо сюди. Шукати з... <clears throat> Добути залізо. Ну і знайти ще. <clears throat> Скільки длиться? А, вже п'ятнадцять. О, давайте в цьому відео хоча б вже і ліжко скрафтимо.
Так, де ще одна? Воно вона. Де, дивіться. І кча. Так, давайте хоча б поїмо вже сирої баранини. Так, все, побіжали. А ось і кріпер свою яму оставив. Так, в наступному відео ще й треба буде не тільки в шахту піти, ще й запастися камінням і як там його деревом, да. Ні, дошками. Ну і дайте. Крафтимо сундучелос. А, ага. Тепер можна сюди скинути все, що нам не треба. То й землю, факела. Ні, ми ж ліжко хочемо крафтити. Оце мені повезло. На сундук хватило, так ще й на ліжко. Ліжко буде десь ну, тут. Зараз я скажу по барвник ось чи синій. Хоч синє ліжко. М. М. Так, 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 давай, давай, спідрану. Спідрані. Так, все, ліжко зроблено. Зроблено. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. В наступному відео ми ж сходимо туди, в шахту. Запасемося багато чому, чим, каменем, досками. Може ще й як там його залізом. Ех, і ще раз всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. І всім пока-пока. Пока.